Та Аллою Тулинською. Ну а наступний випуск новин номер один рівно о восьмій ранку. Зустрінемось, залишайтеся з нами.
Час порожніх декларацій минув. З таким гаслом у Київській області в одній із селищних рад зібралися фахівці аграрної галузі, вчені, експерти, представники громадських асоціацій та Всеукраїнського аграрного об'єднання «ЗАСТУП». Саме його спеціалісти розробили план із розвитку агропромислового комплексу та сільських територій.
Перше, це економічні питання. Це питання і захисту землевласника, це питання і розвитку агропромислових комплексів, це питання і захисту споживачів, розвитку ринків. Тобто це економічна складова. Друге питання, ми говоримо про соціальну складову нашої програми, оскільки за економічною іде питання далі розвитку сільських, селищних територій, малих міст.
Експерти стверджують, вітчизняний А П К може стати сильною опорою для української економіки. Для цього ЗАСТУП пропонує децентралізувати владу, створити нові робочі місця у селах, заборонити продаж земель сільськогосподарського призначення, відстоювати інтереси національного виробника при вступі до Є С та запровадити єдиний сільськогосподарський податок.
Розроблена зараз система оподаткування на один гектар. Тобто селянин приходить і бере в оренду або працює на, одно, на гектарі землі, і з кожного гектару зразу написано, скільки з гектару він повинен заплатити. Фіксована ціна від якості землі.
У стратегічних пріоритетах організації підтримка малого і середнього агровиробника. Усім новим підприємствам обіцяють податкові канікули, а старожилам – скорочення теперішніх зборів. Експерти аграрної галузі відзначають, що запропонована ЗАСТУПом програма може стати реальним планом до розв'язання величезного масиву проблем в А П К, відновлення українського села та розвитку всієї держави.
сто дванадцять насичених інформаційних хвилин разом із вами проводить канал сто дванадцять Україна. Олексій Ананов разом із вами і залишається в нашій студії гості, з якою ми проводимо розмову про перше вересня, про те, як вища школа зустрічає.